Загальний закон – це свобода, яка закінчується там, де починається свобода іншого. Лінія захисту попереджає і застерігає. В студії Олена Роміцина. Вітаю! Розбійний напад. Зловмисники безжально побили пенсіонера, викрали сорок тисяч гривень, золото та «Жигулі». Слідство у справі втікачів із Петрівської колонії завершили. Їх долю вирішує суд. Кримінал і неповнолітні. Найбільшу кількість кримінальних правопорушень складають крадіжки. Як запобігти дитячій злочинності? На Кіровоградщині двоє зловмисників побили і пограбували вісімдесятичотирьохрічного пенсіонера. Аби виманити господаря із хати, злодії підпалили на порозі літньої кухні ганчірки. Нападники безжально побили літнього чоловіка. Забрали у дідуся понад сорок тисяч гривень, золото покійної дружини і «Жигулі». Григорій Васильович Бобух мешкає у будинку один. Свою дружину чоловік поховав восени. Відтоді господарювати йому доводиться самостійно. Того вечора, коли сталася пригода, він зачинив вхідні двері і вирішив дивитися телевізор. Через деякий час у шибку постукали невідомі. Чоловік підійшов до вікна та почав роздивлятися у сутінках обличчя непроханих гостей. Розуміючи, що потерпілого не виманити із домівки, так просто зловмисники розіграли справжню виставу. Вони заплели ганчір'я, яке принесли з собою, а потім поклали на поріг літньої кухні. Після чого, аби привернути увагу самостійно, здійснили галас про те, що у садибі пожежа.
Коли почув стук у двері, я підходжу до дверей, да, хто там такий? Е, Дайте відро, у вас кухня горить. Я почувся голос сусіда. Да. Я подивився у вікно у веранду, коли бачу зарево коло кухні. А тут коло у кухні на вуглі усередині в мене газплита стоїть і балон. І я подумав, що зірветься ж балон. Той. І я не, не виключив телевізор і зразу ж відкриваю двері.
Після того, як зловмисники вже зайшли до хати, дідусь упізнав в одному з них хлопця зі свого села. Очевидно, нападник розраховував на те, що його ніхто не впізнає, адже він багато років тому виїхав до Дніпропетровської області. Тож разом з товаришем по в'язниці і наважилися повернутися до села та зайти до знайомої садиби.
І підійшов швидко до мене і вдарив у цей, у тім'я, у ліве тім'я. Да, я впав. Він мене ще вдарив під серце цим підбором. От, у сторону серця.
Тоді вони швидко, той же менший, другий, підскочив і мені рота закрив скотчем. І очі замотав. І вдарив у, у груди.
Безжально відлупцювавши літнього чоловіка, злодюжки заходилися вимагати у нього гроші та цінні речі.
Давай деньги. І втягнули мене ж у кухню, все. Кажу, візьми там під одіялом на кроваті. Пішов він, узяв ті гроші. Тоді приходить, скрутили мені руки, скрутили ноги. От, прив'язали до цього, до кроваті, бильця кроваті там. От. І укрутили ще простиню і цим же ж скотчем. А тоді каже, давай деньги, де твої деньги? Оце не скажеш, секунда, все, тобі кабиця. Ну я поняв, що, що це ж, бачу, що смерть.
Отримавши заощадження, два мобільних телефони та золоті прикраси покійної господині, нападники почали шукати, чим іще можна було поживитися. Таким чином на очі потрапили горілка, що залишилася з поминального обіду, та консервація. Однак піти просто так невдячний односелець зі своїм другом не збирався. Вони викотили з гаражу автомобіль потерпілого, відібрали ключі, склали награблене та виїхали у невідомому напрямку. Потерпілий негайно дістався до сусідів та зателефонував до міліції. А тим часом нападники домчали до сусідньої області. Там їх вже очікував товариш, який допоміг перекласти крадене до своєї машини, а автівку потерпілого було вирішено залишити в полі. Діставшись до Дніпропетровщини, обидва товариша сподівалися зажити спокійним життям, однак їх планам завадили правоохоронці.
В ході досудового розслідування були встановлені особи, які вчинили вказаний злочин. Ними виявились жителі міста Дніпропетровська, один з яких раніше проживав у вказаному селі, де було здійснено розбійний напад. На даний час особам оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто вісімдесят сім частина три та двісті вісімдесят дев'ять частина три. Особи затримані, перебувають в СІЗО. Досудове слідство на даний час ще триває.
У Кіровограді на пожежі загинула ціла родина, серед жертв маленька дитина. Подія класифікується як надзвичайна ситуація техногенного характеру місцевого рівня.
Повідомлення про пожежу приватного житлового будинку у Кіровограді по вулиці Антонова надійшло за номером сто один сімнадцятого червня. Пожежею знищено сорок два квадратних метри покрівлі житлового будинку та домашні речі по всій площі. Під час розбирання конструкцій виявлено тіла чотирьох загиблих: господаря тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження, його доньки тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, її чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження та сина дві тисячі восьмого року народження. Причини смерті встановлюються. До місця пожежі залучалися рятувальники, прибула слідчо-оперативна група Кіровоградського М В У М В С України в області, слідчі прокуратури, швидка медична допомога та аварійна газова служба. Причина пожежі встановлюється. Слідчий відділ прокуратури області завершив досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом спроби втечі ув'язнених та незаконного приземлення гелікоптера на територію Петрівської виправної колонії номер сорок дев'ять шістнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Обвинувальний акт щодо двох в'язнів та їхніх подільників направлено до Петрівського районного суду для розгляду по суті. Обвинувачені та їхні захисники вже ознайомилися з матеріалами досудового розслідування. Для всіх обвинувачених по справі судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Досудовим розслідуванням встановлено, що двоє засуджених, які відбували покарання у стінах цієї колонії, пілот та родич одного із засуджених, у кінці лютого дві тисячі тринадцятого року через особисті зустрічі та за допомогою мобільного зв'язку вступили у злочинну змову з метою нападу на адміністрацію виправної колонії для втечі двох засуджених. Відповідно до злочинного плану, пілот, керуючи гелікоптером, разом із родичем одного із засуджених, озброєним муляжем вогнепальної зброї, повинні були здійснити приземлення на територію колонії, де, погрожуючи працівникам установи застосуванням вогнепальної зброї, забезпечити засудженим безперешкодно сісти в гелікоптер та здійснити втечу з виправної колонії максимального рівня безпеки. Під час здійснення зльоту вертольота його рух було заблоковано, а втечу працівниками колонії припинено. Усім чотирьом учасникам події вручено повідомлення про підозру. Двом засудженим, а також пасажиру гелікоптера інкримінується вчинення злочину, передбаченого статтею триста дев'яносто два «Дії, що дезорганізують роботу установ виконання покарань», та частини два статті триста дев'яносто три «Втеча з місця позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Пілоту гелікоптера повідомлено про підозру у вчиненні зазначених вище злочинів та ще за частиною один статті двісті вісімдесят один «Порушення правил повітряних польотів» Кримінального кодексу України.
Президент України Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до порядку перебування дитини в закладах громадського харчування і розваг в нічний час. Верховна Рада ухвалила цей закон шістнадцятого травня. Законом забороняється дітям до шістнадцяти років з двадцять другої до шостої ранку знаходитися в розважальних закладах без супроводу хоча б одного із батьків або законного представника дитини. Про комендантські обмеження поки що інформують, а з часом порушників притягатимуть до адміністративної відповідальності. Закон зобов'язав власників і посадових осіб розважальних закладів і закладів громадського харчування не пускати в такі заклади з двадцять другої нуль нуль до шостої години ранку дітей до шістнадцяти років, яких не супроводжують батьки або інші законні представники, надаючи їм право вимагати у відвідувачів таких закладів документи, що підтверджують досягнення шістнадцятирічного віку. Порушення встановленого законом порядку перебування дітей в таких установах тягне накладення штрафу на посадових осіб підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності, громадян, власників підприємств або уповноважених ними осіб, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності.
Э, Эти ограничения э, касаются детей возрастом до шестнадцатилетнего возраста. И таким образом на законодательном уровне сейчас э, принято э, ограничение с двадцати двух ноль ноль до шести утра. Запрещается детям находиться и посещать такие заведения. Это кафе, бары, рестораны. Э, Не входят в этот список, э, естественно, филармонии, библиотеки и тому подобное.
Чому виникла потреба саме у прийнятті таких е, заходів? Я не скажу, що вони жорсткі. Мені здається, що вони потрібні, тому що це, мені здається, занадто до шістнадцяти років у нічних клубах перебувати е, дитині. Це зона ризику надзвичайно велика. Ви, правоохоронці, також це ж підтвердите, так? Тобто на часі ці зміни, так?
Ну, действительно, если брать за анализ, да, статистику и криминальную обстановку, то, естественно, вокруг вот этих вот заведений в ночное время э, и происходят какие-то э, криминальные правонарушения, где, как правило, участниками есть и дети, как потерпевшими, так и э, сами их совершают, эти правонарушения. Чем законодатель э, действовал, я не буду комментировать, но как отец, как родитель, я считаю, тут ничего такого нету насчет того, что ограничить детям до шестнадцатилетнего возраста пребывание в этих заведениях. Чему они там полезному могут научиться? Это если брать мальчики и девочки. Э, Я даже могу, хочу сказать и обратиться к э, администрациям, да, этих заведений. Мы э, на первых порах, мы, выявляя такие факты, мы будем предупреждать, дабы не было огласки в обществе и тому подобное. И, ну, как бы у нас основная задача сейчас э, уменьшить давление административное на население. И таким образом мы проведем как бы информационную работу, э, а потом, если будут такие факты как бы выявляться, будем тогда уже применять административное воздействие.
И э, получается, новым законом в Кодексе Украины об административных правонарушениях статья сто восьмидесятая, э, которая ранее э, имела как бы исключительно э, речь о спаивании несовершеннолетних и доведении несовершеннолетних до состояния алкогольного опьянения, сейчас дополнилась э, вот этими вот как бы нюансами. И, и так за невыполнение требований относительно пребывания ребенка э, в развлекательных заведениях э, законодательством э, предусмотрен штраф от двадцати до пятидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан. А за повторные как бы, ну, факты э, в течение года э, данный как бы штраф возрастет вдвое.
Злочинність молодіє. Третину злочинів в Україні скоюють неповнолітні. Кіровоградська область має досить невтішні показники у питанні дитячої злочинності. У дві тисячі дванадцятому році в області триста п'ятдесят неповнолітніх вчинили чотириста дев'яносто п'ять злочинів. За п'ять місяців цього року неповнолітні скоїли сто сорок три кримінальні правопорушення. Незважаючи на дитячий вік та незнання законів, малолітні злочинці покарання не уникнули. Як протистояти девіантній поведінці неповнолітніх, з'ясуємо у кримінальної міліції у справах дітей.
Ми вдвох договорилися, ну, щоб сумку вкрасти. Я стояв з велосипедами, ждав, він пішов, ну, в нього не вийшло, ну, взяти ту сумку. Він прийшов назад, ми ще, ну, там трохи постояли, йшла друга тітка. І він, ну, забрав у неї сумку, там був телефон Моторола і зарядне, два апельсина і лимон.
Попитався зворувати першу сумку, не вийшло в мене. Попитався другу, там же коло магазина, не вийшло. Третю коло поворота, там коло інтерната зворував і втік до друзів.
Ну, почав не добрим способом заробляти собі гроші. Ну, то есть воровать.
Я сюди в колонію попав за вбійство. Я сирота, мама тільки, тато помер, і дві сестри. Просто зв'язався з компанією такою.
Вот недавно у нас на территории э, Знаменского района э, несовершеннолетний был убил своего отчима. Да. Э, была проведена служебная проверка. Люди, которые должны были, да, и обязаны, согласно своего долга, по моей линии, я имею в виду, сотрудники милиции, понесли ответственность за эту бесконтрольность, э, которую они допустили, что ребенок совершил. Мало того, он должен был быть, находиться э, в Новомиргородском э, интернатном заведении. Мы приходим в семью, так, если она стоит в- на учете, смотрим э, жилищно-бытовые условия. Они должны быть элементарно, они прописаны законодательно, что необходимо должно быть у ребенка. Портфель, стол, он должен быть одет, обут, накормлен, все, на что имеет ребенок право, правильно? Если чего-то не хватает, понятное дело, предупреждаются родители, э, что в случае неустранения тех или иных как бы факторов, которые могут там влиять негативно на ребенка, на его э, сознание и тому подобное, э, будет применено к нему э, ну, административное давление в той или иной семье, к отцу или матери, либо э, лицам, которые их заменяют. И в случае как бы не неустранения в указанный срок мы составляем административный протокол по статье сто восемьдесят четвёртой Крим- э, Кодекса Украины про административное правонарушение. Это неисполнение родителями родительских обязательств по воспитанию своих чад.
Много таких протоколов составлено?
Э, За пять месяцев текущего года таких протоколов двести девяносто.
В архіві лінії захисту зберігається чимало матеріалів правоохоронних органів про вчинені злочини неповнолітніми. Найбільшу кількість кримінальних правопорушень складають крадіжки. Окремі злочини вражають своєю жорстокістю. Пригадаємо оперативний матеріал. Все частіше ми чуємо в кримінальній хроніці: вдерлися до пенсіонерів, побили і пограбували. Доволі часто такі грабунки закінчуються вбивствами. Грабують перехожих, стареньких, немічних людей, готові позбавити людину життя за кілька гривень.
Ну, ми випили з другом і захотіли ще випити, і полізли до баби. Зайшли во двір і потім до неї в хату залізли і почав я ножем припугувати і сказав їй: деньги давай. Вона сказала, в неї нема. Ми забрали мобільний телефон і сережки зняли з неї. І пішли.
А був я п'яний, ішов додому. І зайшов до бабки. Розбив її вікно, заліз у хату. Відкрив двері, вона стоїть, світив зажигалкою. Підійшов, підійшов до неї, взяв за шею її, почав вимагати гроші. Вона мені говорить: синку, не трогай мене. Каже, мене всього лиш двадцять рублів. Кажу, давай мені гроші. Вона пішла до шафи, дала мені двадцять рублів. Я потім підійшов сам до шафи, почав шукати. Нічого я не знайшов.
Щоб вона мене не, не, не здала там, я взяв, підпалив вещи. Розвернувся і пішов додому.
Крадіжки та грабунки – спосіб багатьох підлітків заробити на життя. Проблему представляє також дитячий алкоголізм, так як в стані алкогольного сп'яніння дітьми скоєно кожен десятий злочин. Крім того, дитина, яка вчинила злочин, найчастіше йде на повторний.
В любом случае за детское преступление виноваты в большей степени родители. Ну, согласитесь со мной. Его среда воспитывает, в которой он растет. И поэтому э, в той или иной ситуации он нашел в, дру- ну, в лице своих друзей не тех людей, которые ему нужны были, да, по жизни. И у него пошла по наклонной как бы ситуация в жизни. Обычно среди детей, да, кражи. Вот остановимся на кражах. Э, Если взять часть третью, статью сто восемьдесят пять, да, это относится, это э, э, кража с проникновением в жилье. Так? Э, это наибольшее количество тяжких преступлений, которые совершаются детьми по области, тяжких, это вот кражи с проникновением. Что они собой? Ну, я обычно, если читаю сводку и как бы по фабу, залез во двор, украл э, велосипед, мет- металлические изделия и тому подобное. И что в итоге? Ребенок один раз оступился, он имеет судимость. В новом криминально-процессуальном кодексе Украины есть такое понятие, как э, договор о примирении сторон. И в принципе э, это правильное как бы действие, я считаю, это одно из самых разумных, э, дабы здесь ребенка не осудить по первому э, факту, а дать ему шанс. И нашими силами, мы, взрослые люди, милиция, общественность и тому подобное, дать ему понять и натолкнуть на правильный путь в жизни.
Как попал в СИЗО?
Там вкрал телефоны, то есть телефона.
Это у тебя первый раз ты воруешь телефон?
Просто. Нет, второй.
Первый раз. А ты с какого району?
С Клинцов. Ну, Кировоградский район. Село Клинцы.
Ну і е, яка відповідальність тобі? Яка відповідальність? Що тобі призначили? Яке покарання?
Четыре года, три месяца.
Позбавлення волі.
Да.
Якісь висновки зробив?
Это сделал.
Які?
То на свободу, если выйдут, то буду на це. Ну, на путь исправления оставать.
З хлопцями спілкуєшся, хлопці в основному тут е, такі ж, як ти, за крадіжки?
Ну да, в основном.
В основному за крадіжки хлопці попали, так? Да? А скільки тобі років?
семнадцать.
А, ну, а тут перебуваєш уже скільки ти?
Три месяца.
Є от надія на е, з- е, дострокове звільнення хлопців?
Э, Конечно, то есть это самое главное за хорошее поведение, то есть за активное участие в принятии наших мероприятий всех. То есть у нас проходят всякие конкурсы, кружки. Вот это вот тоже э, несовершеннолетние делают своими руками. То есть и лебеди, и э, Все остальное. Также мы участвуем в разных э, кружках, э, теннис, э, настольный футбол. То есть за это все несовершеннолетние поощряются, все это заносится в личное дело, и, конечно же, есть возможность уйти пораньше.
Дети порой не понимают. Есть же ж можно этот же самый... Я когда провожу э, лекции в школах, да, я детям, в первую очередь, им очень нравится, когда я вызываю одного из э, ну, детей, я говорю там: Николай, да, вот подойди ко мне, давайте сейчас разберем ситуацию с мобильным телефоном. Я им показываю, ну, образно, как его можно украсть, как можно совершить грабеж и как можно разбойное нападение. Это все в отношении мобильного телефона. И они немного понимать уже начинают. Вот именно вот такая вот работа с детьми, когда им доступно, когда им нормально, человеческим языком рассказываешь, ну и показываешь, как это можно попасть в ту или иную ситуацию нехорошую, и какая ответственность за это потом в отношении них, то им, в принципе, это полезная работа.
Яка відповідальність настає за крадіжку мобільного телефону? І чи впливає його вартість цього мобільного телефону, якщо дитина взяла і не повернула?
Ну, по-моему, на сегодняшний день сумма на возбуждение уголовного э, криминального правонарушения так, э, сто четырнадцать гривен. В принципе, взять любой мобильный телефон, сумма пойдет. Ну, в принципе, будет достаточной, чтобы возбудить уголовное дело.
І яка це вже стаття?
Это статья сто восемьдесят пятая. Просто есть три части. Да, часть первая, вторая, третья.
І яка відповідальність?
Вот. Если э, ви- ответственность по третьей части, я уже, ну, называл ранее, это э, ограничение свободы на срок от трёх до шести лет.
Якщо дитина скоїла злочин, вона повинна потрапити не до судді, який автоматично відкриває кримінальний кодекс, знайде відповідну статтю і відправить дитину за грати, а до судді, який не каратиме, натомість зробить все, щоб у дитини не виникло бажання порушити закон. Не репресії, а реабілітація забезпечує профілактику правопорушень. Підхід до розгляду справ неповнолітніх вже змінив новий кримінальний процесуальний кодекс України.
Відтепер е, ці справи у кожному суді розглядаються окремими суддями. Тобто за суддями визначена певна спеціалізація. Е, Це досить досвідчені судді, і вони обираються загальними зборами у кожному суді. В апеляційному суді також є такі судді, які розглядають е, справи щодо е, неповнолітніх осіб. І е, вже відповідно, коли надходить справа, вона розподіляється автоматичним, автоматичною системою саме цим суддям, за якими закріплена ця спеціалізація. Це десь приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків усіх справ, які розглядаються у судах Кіровоградської області. Нововведенням є те, що у судом може бути залучено до розгляду цієї справи, таких справ, психологів і лікарів. Це нове поняття і нове нововведення, яке вступило в дію разом з новим кримінально-процесуальним кодексом.
Протягом п'яти місяців дві тисячі тринадцятого року працівники кримінальної міліції у справах дітей виявили та припинили більше дев'ятисот адміністративних правопорушень, сімдесят шість з яких скоєно неповнолітніми. Спільно з представниками служби у справах дітей проведено майже дев'ятсот двадцять рейдів, у ході яких виявлено двісті двадцять вісім дітей, що проживають у несприятливому середовищі, з якого вилучено шістдесят чотири дитини. В літній період діти більше вдаються до бродяжництва, констатують правоохоронці.
Я хотел бы остановиться на э, розыске детей. Вот. Когда ребенок решил покинуть дом, да, или интернатное заведение. Э, таких случаев уже больше ста двадцати за этот год. Их, конечно, меньше, чем э, ранее. Ранее было это вообще редчайшие моменты. Э, так вот, сейчас у нас, э, согласно приказа сто двадцать один, да, в случае исчезновения ребенка э, регистрируется, да, это э, в единый учет, в результате чего по истечении суток, э, если местонахождение ребенка, это до восемнадцатилетнего возраста, не установлено, возбуждается уголовное дело по статье сто пятнадцатой «Убийство». И вся милиция переводится в режим как бы раскрытия резонансного преступления. То есть поднимаются все. Кинологический, кинологический центр, э, э, экспертный центр выезжает на каждый факт, если где имеет место исчезновение ребенка. Поссорилась с мамой, с папой, не нашел общего языка э, с,
Родителями.
с одноклассниками и тому подобное. То есть, а, а если рассматривать, допустим, случаи там, с интернатных заведений, то, понятное дело, детям не хватает родительской опеки, как бы ласки и любви. И э, очень частые случаи, именно вот ин, если брать интернатовские, да, раз, это на э, рождественские каникулы, когда ребенок хочет получить подарок, хочет э, к бабушке, к дедушке, к той же маме и папе, которая лишена родительских прав.
Ну, а влітку хочуть подорожувати просто діти всі.
Естественно, хотят моря, солнца и тому подобное.
Ну, який висновок зробимо в цьому аспекті, що стосується таких подорожей, залишення будинку без дозволу батьків?
Опять же таки, надо знать, где ребенок проводит досуг, э, с кем проводит, и стараться направлять ребенка на какие-то полезные, общественно полезные действия. З- Он должен быть занят.
Обізнаний, значить захищений. Вивчайте закони, дізнавайтесь більше про ваші права і свободи разом із лінією захисту на каналі Кіровоград. До побачення!